Всім привіт! Вітаю вас на моєму особистому каналі. Зіткнувся з такою проблемою, їхав з пасажиром, який зараз стоїть за камерою, і дуже некомфортно було на поганій нерівній дорозі. Це тому, що я не налаштовував підвіску ніяким чином. І зараз, власне, я покажу, як це робити. Я ж інженер, того я не читав інструкцію. Мені людина з економічною освітою, попередній власник цього мотоцикла, скинув інструкцію, щоб я почитав. От, бо кажу, щось дуже некомфортно їхати. Значить, дивіться, тут є цей регулятор для натягу пружин. Значить, ми будемо затягувати з пасажиром і багажем повністю вправо. І також тут є ще регулювання амортизатора. Там є така крутілочка, її треба крутити викруткою. І я думаю, що воно буде набагато краще, тому що було дуже некомфортно. Я на поганій дорозі їхав, мені було важко відтормажуватись, постійно спрацьовував А Б С, ну, тому що воно все пригало. А потім дуже некомфортно було моєму пасажиру. І я був найповільніший. Тобто, якщо я коли їхав один-два роки тому на цьому мотоциклі по цих самих дорогах, приблизно в цьому ж напрямку, ми були найшвидшими на дорозі, <laughs> то сьогодні я був реально, ну вчора точніше, найповільнішим на дорозі. І пасажирка моя дуже некомфортно себе почувала, жалілась мені. І так, значить, перед тим, як регулювати амортизатор, треба мотоцикл встановити на рівну тверду поверхню. Потім ми зараз візьмемо викрутку, ось тут під, під сидінням є викруточка. І ми нею будемо а, робити маніпуляції. Чикс. До S це софт, назад, вліво, до харда це хард. Тобто зараз ми повністю відкрутимо вправо а, на софт і відкрутимо на один оберт на хард. Тобто, якщо дві людини їде, то має бути амортиз... пружина максимально зажата, а амортизатор трішки м'якший. Якщо їде одна людина, то на півтора оберта назад потрібно на хард крутити, тобто повністю до упора в софт, на еску і півтора оберта на хард. Незалежно від того, є багаж чи немає, якщо одна людина на мотоциклі, то півтора оберта а, і пружина має бути пом'якшена. А, тобто в нас жорсткіший амортизатор, м'якіша пружина. Якщо одна людина, а, м'якіший амортизатор і повністю жорстка пружина, якщо дві людини і багаж. Ну, давайте пробувати. Переднатяг ми зробили пружини, а от наша спроба відрегулювати амортизатор потерпіла фіаско через кастомний захист ланцюга, тому що я не зміг його відкрутити. Оця штука кастомна. Можливо, в рідній там було б кращий доступ, але ось там оце гвинтик є. Ось він з написом H S для того, щоб налаштувати амортизатор. Я просто не можу його зняти ось тут. Ну, мені не, не вистачає, не знаю, сили, моменту, ще чогось. Можливо, ну, ключик, да, і ключик насправді не підходящий. Ну, що ж, е, як мінімум за цією регуляцією, я сподіваюся, що відгуки мої і заднього пасажира зміняться. А зараз ми це і потестимо. Благо дорога дозволяє.
Взагалі ми от, ну, в всяких красивих місцях буваємо, але все, що ви бачите у відосі, це якісь парковки і закоулки, тому що там ми залишаємо свій мот і знімаємо біля мота відоси про мот. Ну так складається. По-моєму, це чесно і відверто. Тому просто чуть-чуть відео з красивих місць. Спробували, ми потестували, поїхали в такому режимі з накрученою пружиною, і дуже-дуже навіть добре вийшло. Набагато краще. Особливо переваги від нових налаштувань підвіски зацінив пасажир номер другий, що в нього всі <laughs> в неї всі печінки залишились на місці і нічого не повідбивалось на ямах. По-моєму, це успіх. Дивіться, значить, їзда по бруківці набагато комфортніша. Коли є оці нерівності, він мотоцикл тримається стабільно, перестав так працювати А Б С. Їзда по асфальтованих дорогах, де є ями, нерівності і е, вигини, ось такі, ну тобто якісь е, кочки, теж не пробивають тепер амортизатора. Ну, прекрасно, прекрасно, реально двадцять, до двадцяти кілометрів за годину можна швидше їхати і комфортніше. Ну, це супер результат. Чому взагалі я цього не зробив раніше? Ну, по-перше, якось я ніколи не їздив з пасажиром далеко, і ми там з'їздили в Білу Церкву. По хороших дорогах взагалі немає, ну, проблем. Їде і їде. А от коли починається погане, проблеми з'явилися. Тобто, не дивлячись на те, що ми не накрутили амортизатор, я, до речі, не знаю, що там накручено навіть, тобто, може він зараз так і накручений, як треба для двох. А, виключно з регулюванням переднатягу все пофіксилося. Тепер можна нормально їхати. Пішов ніяких е- відео в Ютубі, як це робити, ну, тому прийшлося почитати інструкцію. Тому що, до наступних зустрічей на моєму особистому каналі. Наразі. Ну, слухай, та хай буде таке гніздо, коротше, все, ми їхали на мотоциклі. Нормально.